Кемп Пендлтон, Каліфорнія. База Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів. Південно-каліфорнійська літня спека, 35 градусів і продовжує зростати. Тренувальний майданчик, величезне рівне поле з утрамбованої землі, відкрите з усіх боків, оточене військовими будівлями, пофарбованими в тьмяно-зелений і пісочний кольори. Американські прапори висять нерухомо в застиглому повітрі. Запах пилу, поту і військового брезенту. Десь далеко чути постріли з полігону, ритмічні вигуки інструкторів зі строєвої підготовки. На тренувальному майданчику стоять у строю 1000 морських піхотинців США, 10 шеренг по 100 людей у кожній, ідеальні інтервали, ідеальне вирівнювання. Вони стоять струнко вже 20 хвилин, не рухаються, не ворушаться, морпіхи не ворушаться. Вони стоять як статуї, доки не отримають дозволу рухатися. Це не новобранці, це діючі морські піхотинці, підготовлені до бою. Багато з них воювали у В'єтнамі. Вони вміють воювати, вони вміють убивати. Їх навчали рукопашному бою найкращі інструктори корпусу морської піхоти. Це худі, жорсткі, небезпечні чоловіки віком від 19 до 35 років. Усі в камуфляжній формі, усі зосереджені вперед. Попереду строю на піднятій дерев'яній платформі стоїть Брюс Лі. Йому 31 рік, зріст 170 сантиметрів, вага 63,5 кілограма. На ньому прості чорні тренувальні штани і чорна футболка. Жодної військової форми, жодних знаків розрізнення, просто цивільний одяг. Він виглядає маленьким на цій платформі, маленьким і недоречним серед тисячі морпіхів, які в середньому мають 183 сантиметри зросту і 82 кілограми ваги. Брюса запросили сюди командування бойового розвитку корпусу морської піхоти. Вони хочуть модернізувати підготовку до рукопашного бою. Традиційні військові системи ближнього бою базуються на техніках Другої світової війни – бокс, боротьба, базові удари. Але війна змінюється. В'єтнам показав, що ближній бій у джунглях і селах вимагає інших навичок, більш плинних, більш адаптивних. Морпіхи хочуть навчитися у експертів бойових мистецтв. Брюс Лі – один із кількох інструкторів, яких вони оцінюють. Поруч із платформою стоїть полковник Джеймс Моррісон, 48 років, 188 сантиметрів зросту, 100 кілограмів ваги, 30 років військової служби. Він воював у Другій світовій як молодий рядовий, у Кореї як лейтенант, у В'єтнамі як майор. Зараз він повний полковник, відповідальний за бойову підготовку в Кемп Пендлтоні. Він підготував тисячі морпіхів. Він бачив справжній бій, не спортивний, не демонстраційний, не справжню війну, де гинуть люди. Полковник Моррісон скептично налаштований. Він спостерігав за Брюсом останню годину, бачив, як той демонструє техніки, показує рухи, пояснює принципи. Усе виглядає вражаюче, плинно, швидко, контрольовано. Але Моррісон бачив багато вражаючих демонстрацій за своє життя.
Демонстрації, які чудово виглядають в контрольованих умовах, але розвалюються в реальному бою. Йому потрібно знати, чи ця китайська бойова мистецтво справжнє, чи просто видовище. Брюс закінчує демонстрацію вправи чи тренування чутливості. Двоє практиків торкаються передпліччями, відчувають енергію і намір один одного. Він пояснює строю. Ця вправа вчить тіло реагувати швидше, ніж розум. Поки око бачить удар і передає сигнал у мозок, удар уже відбувається. Але якщо тренувати тактильну чутливість, тіло може відреагувати на зміну тиску ще до того, як удар повністю сформується. Швидша реакція, кращий захист. Полковник Моррісон робить крок уперед і говорить голосно, щоб його чули всі в строю. У його голосі та особлива якість, що приходить після 30 років командування людьми. Авторитетна, чітка, звична до того, що її слухають. Містер Лі, з усією повагою, це виглядає як танці. Те, що ви показуєте цим морпіхам, цікаво з філософської точки зору, але в реальному бою, у справжній бойовій зоні, це не спрацює. 1000 морпіхів стоять струнко, очі вперед. Але кожен із них слухає. На тренувальному майданчику з'явилася напруга. Полковник щойно кинув виклик цивільному інструктору. Зараз буде цікаво. Брюс повертається до полковника Моррісона. Його вираз спокійний, шанобливий. Чому ви вважаєте, що це не спрацює, полковнику? Моррісон жестом вказує на стрій. Ці морпіхи навчені воювати з максимальною агресією, максимальною силою. У бою немає часу відчувати енергію чи намір. У вас є частка секунди на реакцію. Ви використовуєте грубу силу. Ви перемагаєте ворога силою. Це військова доктрина. Це те, що працює на війні. Брюс киває. Груба сила ефективна, я згоден. Але що, якщо ваш противник більший за вас, сильніший за вас? Що, якщо сила проти сили, цього недостатньо? Моррісон схрещує руки на масивних грудях. Тоді ви використовуєте перевагу в чисельності, перевагу в вогневій потужності, перевагу в тактиці. Ви не використовуєте танцювальні рухи. Деякі морпіхи вже посміхаються. Незневажливо, але вони люблять свого полковника. Вони йому довіряють. Він герой війни. Кілька бойових нагород, 3 пурпурових серця, 2 бронзові зірки. Якщо полковник Моррісон каже, що це танці, значить, це танці. Брюс спокійно відповідає. Хочете перевірити, чи це танці, чи бойова ефективність? Моррісон піднімає брову. Перевірити як? Атакуйте мене. Використовуйте все ваше військове рукопашне тренування. Використовуйте свій розмір, свою силу, свою агресію. Усе, що ви б використали в реальному бою. Покажіть цим тисячі морпіхам, що груба сила перемагає тренування чутливості. Тренувальний майданчик завмирає в абсолютній тиші. 1000 морпіхів затамовують подих, ніхто не рухається. Такого не мало статися. Цивільний щойно викликав повного полковника на бій на базі корпусу морської піхоти перед тисячею свідків. Полковник Моррісон дивиться на Брюса, намагаючись його прочитати.
Це зарозумілість, це дурість, чи це впевненість, підкріплена реальною майстерністю? Моррісон брав участь у достатній кількості бійок, щоб знати, слова нічого не значать. Тільки дія показує правду. Моррісон каже: якщо я погоджуся, я б'юся по-справжньому, за всіма правилами військового рукопашного бою, повний контакт, без стримування. Я б інакше й не хотів. Брюс відповідає: якщо ми стримуватимемося, демонстрація нічого не значить. Цим морпіхам потрібно побачити реальну ефективність, а не хореографовані рухи. Моррісон дивиться на стрій, дивиться на своїх морпіхів. Вони спостерігають за ним, чекають. Він уже не може відмовитися. Його авторитет як інструктора з бойової підготовки на кону. Якщо відмовиться, мати вони подумають, що він злякався. Якщо погодиться, там покаже, що розмір і військове тренування перемагають філософію бойових мистецтв. Моррісон знімає кітель, передає його найближчому сержанту. Під кітелем тим футболка. Його руки масивні, роки фізичних тренувань, віджимань, підтягувань, підйому ваги. Його долоні в шрамах від десятиліть важкої праці. Це не м'яка людина, це воїн, який бачив і пережив справжній бій. Він виходить на платформу. Брюс спускається вниз. Вони стають один навпроти одного на земляному тренувальному майданчику. Без матів, без захисту, просто тверда утрамбована земля. Якщо хтось упаде, буде боляче. 1000 морпіхів трохи порушують стрій, пересуваються, щоб краще бачити. Ніхто їм не дозволяв рухатися, але ніхто й не зупиняє. Кожен морпіх хоче це побачити. Їхній полковник проти інструктора бойових мистецтв. Розмір і сила проти швидкості і техніки. Брюс і полковник Моррісон стоять на відстані 4,5 метра. Моррісон приймає бойову стійку, ноги на ширині плечей, коліна зігнуті, кулаки підняті. Класична боксерська стійка, адаптована під військовий рукопашний бій. Він стояв у цій стійці сотні разів, на тренуваннях, у бійках, у барах у молодості, у справжньому бою, у темних провулках і джунглевих просіках. Його тіло знає цю стійку як дихання. Брюс стоїть звичайно, ноги на ширині плечей, руки розслаблені вздовж тіла. Без захисної стійки, без очевидної готовності, просто стоїть, дихає, спокійний. Моррісон каже: «Підніми руки». Брюс ледь помітно хитає головою. «Мені не потрібно». Щелепа Моррісона стискається. Ця фраза або неймовірна впевненість, або неймовірна дурість. Він дізнається це за наступні кілька секунд. Моррісон рухається вперед швидко для людини своїх габаритів. Роки тренувань зробили його швидким попри 100 кілограмів. Він долає відстань за 3 кроки, викидає прямий правий удар у голову Брюса. Військовий рукопашний бій вчить бити в голову, вивести ворога з ладу швидко, закінчити бій негайно. Удар Моррісона завданий з повною силою. Це не легкий спаринговий джаб. Це удар, який має влучити, має завдати болю. Брюс рухається. Не назад, не вбік, а під кутом 45 градусів праворуч від Моррісона. Удар проходить крізь порожнечу там, де щойно була голова Брюса.
Кулак Моррісона зустрічає лише повітря. Моррісон швидко відновлюється, повертається в стійку, кидає лівий хук. Брюс входить усередину дуги удару. Занадто близько, щоб хук набрав силу. Моррісон намагається схопити Брюса. Якщо вдасться обхопити руками цього маленького чоловіка, можна використати перевагу у вазі, підняти, кинути на землю, але Брюса вже там немає. Він вислизнув, обійшов Моррісона з зовнішнього кута. Моррісон повертається за ним, кидає фронтальний удар ногою в тулуб. Військова підготовка включає базові удари ногами, неефектні, невисокі, да просто функціональні низькі удари, щоб вивести ворога з ладу. Брюс перевіряє удар. Не жорстко блокує, а перенаправляє. Його гомілка зустрічає гомілку Моррісона і відводить її вбік. Удар втрачає силу, проходить повз ціль. Минуло 6 секунд з моменту, як Моррісон почав атаку. 6 секунд, протягом яких полковник кидає на ціль усе, що знає. Кожна техніка, яку він використовує, правильна, правильна форма, правильна сила, але жодна не влучає. Брюс завжди на крок попереду, завжди в тому місці, де атака не може дістати ціль. Моррісон дихає важче, не від втоми, а від роздратування, від усвідомлення, що його розмір і сила нічого не значать, якщо він не може влучити. Він бився з багатьма людьми, більшими, меншими, підготовленими, непідготовленими, завжди врешті влучав, завдавав удару, брав захват, встановлював контроль, але не цього разу. Цей маленький чоловік невловимий. Моррісон змінює тактику, перестає намагатися бити, кидається на тейкдаун, військовий боротьба в партері. Якщо вдасться перевести Брюса на землю, розмір матиме значення. На землі боротьба віддає перевагу більшому. Моррісон опускає рівень, кидається вперед, руки тягнуться до ніг Брюса. Брюс робить спред, відводить стегна назад, опускає груди вниз. Базовий захист від тейкдауну в боротьбі. Але перш ніж Моррісон встигає скоригуватися, руки Брюса вже на голові Моррісона там контролюють її, направляють униз. Обличчя Моррісона притискається до землі, руки витягнуті, основа втрачена. Він у найгіршій можливій позиції, обличчям униз, поза рівновагою, під контролем. Коліно Брюса піднімається, не швидко, не для удару, просто позиціонується. Коліно притискається до ребер Моррісона. Легкий тиск. Міг би бути сильнішим, міг би бути нищівним ударом. Але це лише легке торкання, демонстрація, повідомлення. Я міг би закінчити це прямо зараз. Минуло 12 секунд з моменту першого руху Моррісона вперед. Брюс відпускає контроль, відступає назад. Моррісон відштовхується від землі, встає, важко дихає, весь у пилюці. Обличчя червоне. Не від спеки, від сорому, від шоку, від руйнівного усвідомлення, що 30 років військової підготовки до бою були нейтралізовані людиною вагою 63,5 кілограма. 1000 морпіхів абсолютно мовчать. Ніхто не говорить, ніхто не рухається. Вони щойно побачили, як їхній полковник, їхній герой війни, їхній інструктор з бойової підготовки був повністю контрольований цивільним, удвічі меншим за нього, за 12 секунд, без жодного удару з боку цивільного.
Лише захист, лише позиціонування, лише контроль. Полковник Моррісон обтрушує пил із футболки, дивиться на Брюса. «Як?» – питає він. Брюс відповідає. «Ви билися так, як вас навчали. Максимальна агресія, максимальна сила, прямі атаки. Це працює проти ворогів, які воюють так само. Але я не воюю так само. Я не зустрічаю силу силою. Я перенаправляю її, використовую її. Даю вам перемогти самого себе». Моррісон мовчить, осмислюючи. Уся його картина світу щодо бою щойно зрушилася. Він бився з реальними ворогами, убивав реальних людей, виживав у реальному бою. Але ніколи не стикався з кимось таким, з кимось, хто зробив усе його тренування ніби недостатнім. Брюс продовжує. Ваші техніки не неправильні, вони ефективні проти більшості супротивників, але вони оптимізовані під один тип бою. Військовий бій передбачає подібне тренування з обох боків, подібну тактику, подібну агресію. Що відбувається, коли ви стикаєтеся з кимось, хто не дотримується цих припущень? Моррісон повільно промовляє. Тоді моє тренування недостатнє. Ваше тренування – це фундамент, хороший фундамент, але він не повний. Ви тренуєте силу і агресію. Ви не тренуєте чутливість і адаптацію. Ви тренуєте перемагати силою. Ви не тренуєте перенаправляти. Брюс повертається до 1000 морпіхів. Кожен із вас сильніший за мене, більший за мене, краще підготовлений за мене до військових операцій. Ви можете нести важчі рюкзаки, маршувати на більшій відстані, стріляти точніше. Я не кращий воїн, ніж ви, але я тренував те, чого ви не тренували. Чутливість, адаптацію, використання сили супротивника проти нього самого. Він жестом вказує на полковника Моррісона. Ваш полковник хоробрий, вмілий, досвідчений. Він погодився перевірити ці принципи перед усіма вами. Це вимагає мужності. Багато чоловіків не зробили б цього. Він і надалі залишається вашим інструктором з бойової підготовки. Але тепер він знає, і ви знаєте, що є чому вчитися далі, що військовий рукопашний бій можна вдосконалити, додавши ці принципи. Моррісон знову стоїть рівно. Сором минає, його змінює щось інше. Цікавість, усвідомлення, що він щойно виявив прогалину у своїх знаннях і бажання цю прогалину заповнити. Моррісон звертається до строю. Його голос розноситься над тренувальним майданчиком. Морпіхи, те, що ви щойно побачили, справжнє. Я атакував усім, що знаю. Я не зміг його торкнутися. Не тому, що я слабкий, не тому, що моє тренування марне, а тому, що його тренування включає принципи, яких ми не викладаємо, принципи, які працюють. Я рекомендую включити ці принципи до нашої програми підготовки з рукопашного бою. Ми маємо вчитися в містера Лі, додати його методи до наших методів, стати більш повноцінними воїнами. Він повертається до Брюса, простягає руку, Брюс її потискає. Різниця в розмірах рук вражаюча. Долоня Моррісона повністю поглинає руку Брюса. Але тепер ця різниця в розмірах здається менш значущою. Моррісон каже: «Ви навчите нас». Брюс киває.
Навчу. Але зрозумійте, таке тренування вимагає часу. Чутливість не опанувати за один день. Це тисячі годин практики. Ваші морпіхи міцні. Вони дисципліновані, вони здатні це засвоїти, але це буде відрізнятися від того, до чого вони звикли. Менше сили, більше точності. Моррісон ледь помітно посміхається. Морпіхи можуть навчитися будь-чому, якщо дати їм причину. Ви щойно дали їм причину. Ви поклали повного полковника за 12 секунд. Це мотивація. Протягом наступних 6 місяців Брюс Лі повертається до Кемп Пендлтона раз на тиждень, проводить заняття з чутливості для змінних груп морпіхів. Чісао, трапінг, техніки ближньої дистанції. Спочатку морпіхи скептичні. Це не схоже на бойову підготовку. Це виглядає як танці, саме так, як спочатку сказав полковник Моррісон. Але поступово вони починають розуміти, починають відчувати, як покращується час їхньої реакції, як вони починають відчувати атаки ще до того, як побачити їх, як менші за розміром морпіхи починають перемагати більших у спарингах завдяки кращому таймінгу, кращому позиціонуванню, кращому розумінню. Полковник Моррісон стає одним із найвідданіших учнів Брюса. Попри 48 років, попри 30 років військової підготовки, він підходить до нового матеріалу як новачок, менталітет білого пояса. Тренується разом із молодими морпіхами, відпрацьовує вправи, помиляється, вчиться. Через 6 місяців його викладання рукопашного бою змінюється. Він і надалі вчить силі й агресії, але тепер також вчить чутливості й адаптації. Морпіхи, підготовлені за новою системою, помітно ефективніші в рукопашному бою. У 1972 році Корпус морської піхоти офіційно додає тренування чутливості до своєї програми рукопашного бою на основі принципів, які Брюс продемонстрував у Кемп Пендлтоні. Ці принципи викладають кожному новому морпіху під час базової підготовки. Тисячі морпіхів опановують ці принципи. Багато з них використають ці техніки в бою в Іраку, в Афганістані, у ситуаціях, де грубої сили недостатньо, де адаптація рятує життя. Через роки в інтерв'ю полковник Моррісон завжди розповідає історію того липневого дня 1971 року, дня, коли його поклали за 12 секунд перед 1000 морпіхами. Він розповідає її не з соромом. Він розповідає її з вдячністю. Брюс Лі навчив мене, що 30 років досвіду не означають, що ти знаєш усе, що навчання ніколи не закінчується, що визнати, ніби тобі ще є чому вчитися, це не слабкість, це сила. Ті 12 секунд стали найціннішим уроком у моїй військовій кар'єрі. Урок полягав не в тому, що Брюс Лі був над людиною. Урок полягав у тому, що принципи важливіші за розмір, що чутливість може перемогти агресію, що те, що виглядає як танці, насправді є високорозвиненою бойовою ефективністю, що справжні воїни ніколи не припиняють вчитися.
І що іноді найкращий учитель – це той, хто принижує тебе перед тисячею свідків, а потім пропонує допомогти тобі стати кращим. 12 секунд, які змінили підготовку до рукопашного бою в армії. 12 секунд, які довели, що розмір і сила – це ще не все. 12 секунд, які показали тисячі морпіхам, що завжди є чому вчитися далі. І 12 секунд, які створили дружбу між майстром бойових мистецтв і воїном, який зрозумів, що в них набагато більше спільного, ніж вони могли уявити.